Більше тижня ось ці дівчата перебували у сонячній Грузії. Туди вони потрапили завдяки своїм танцям. Колектив «Арабески» брав участь у відкритті 10-го фестивалю грузинського кіно, де виступали перед послом Грузії. Готувалися ретельно, оскільки техніка виконання грузинських танців дуже важка.
Це виконання трюків на пальцях, на півпальцях, на колінах, стрибки, оберти дуже важкі. І мої дівчата виконують не лише жіночу техніку, а й чоловічу.
Виступ полтавок сподобався, і грузинська сторона вирішила відзначити танцюристок, запросивши їх погостювати у себе. Так би мовити, поєднати приємне з корисним. Дівчата розповідають про пережиті емоції.
Найбільше мені сподобалася прогулянка по бульвару в Батумі, особливо ввечері він надзвичайний.
Больше всего мне понравились очень гостеприимные люди, экскурсии в Батуми, в Кутаиси, теплое море. В общем, все-все-все.
Грузини теж гідно оцінили українських гостей. Особливо сподобалося виконання східних національних танців.
Саме цьому дуже раділи якраз і самі грузини, що в Полтаві, в Полтавській області підтримується, вивчається грузинська культура, історія і традиції.
Після приїзду до Полтави вирішили зустрітися в грузинському ресторані. Тут пригощають національними стравами одного з організаторів поїздки – голову полтавської грузинської діаспори Георгія Рамаза Заркуа. Куштують хінкалі та хачапурі, а запивають українським узваром.
За Украину, за Грузию, да?
Сам же Рамаз Заркуа висловлює вдячність своїм землякам.
Я хочу передать спасибо принимающей стороне, грузинской стороне, губернатору Имерети Гиви Чичинадзе. Принял этих наших детей украинских. Они там были в Уреке 8 дней.
Найбільше за ці 8 днів, розповідають дівчата, запам'яталося святкування Дня Незалежності України.
У нас 90 дітей разом кричали «Слава Україні!». Нас дуже сильно вітали, нам, ну, дуже все сподобалось.
Ми зранку вийшли і висів плакат з Днем Незалежності, на українській мові написано. Вони нам приготували торт з флагом України.
Цього року, переконують арабески, продовжать вивчати грузинські танці, аби ще раз сказати в Тбілісі чи Батумі «гамарджоба», тобто «доброго дня».